Сьогодні свято по всій землі. Свій професійний день святкують вчителі. Рідненькі наші, вітаємо. І від душі сьогодні побажаємо сил, здоров'я, купу грошей, учнів гарних і хороших, і канікули подовше, щоб були. І, звичайно, крепкі нерви для уроку і перерви, і любіть нас, поки ми не підросли.
Я бажаю, щоб у вас було терпіння і, і ваші учні навчалися дуже гарно.
І добре, да, щоб все у них виходило.
Я бажаю вчителям, щоб їм було легко навчати учнів.
Бажаю.
Бажаю, щоб ваші учні виросли
І стали
і стали великими чемпіонами.
Бажаю вчителям, що
завжди
завжди світило сонечко. Бажаю вчителям, щоб учні були як котики.
Вчителям, щоб у них завжди був гарний настрій.
Бажаю, щоб ваші учні були як зайчики. Бажаю більше цукерок. Бажаю солодкого життя. Бажаю вчителям, щоб не було повітряних тривог. Я бажаю, щоб закінчилась війна і щоб всі ходили в школу.
Я поважаю своїх вчителів і дуже люблю робити е, уроки. Я бажаю вчителям, щоб, е, щоб у них всі, все вдавалося і щоб навчальний рік добре, добре скінчився.
Бажаю міцного здоров'я! Світлим днем всіх мудрих вчителів, добра, наснаги, творчості без віку, щоб кожен вчитель учнів радів взаємності і поваги вам до віку.
Зі святом вчителів вітаємо, успіхів і благ від душі бажаємо. Нехай добро вас окриляє, життєвий шлях ваш осяває.
Так сказано, так сказано багато, що ще то додавати. Бажаю вам з любов'ю, добробуту, здоров'я.
Натхнення безмежного вам у цій справі, хай будні робочі будуть яскраві, здоров'я міцного та мрій розмаїття, діяльність хай ваша триває століття.
Хай радість приносить кожен дзвінок, що кличе у затишний клас на урок. Хай в серці гордість з учнів бринить, предмет вас з цікавістю хай кожен вчить.
Вас з Днем вчителя вітаю, щиро вам я побажаю, щоб вас учні шанували, всі невзгоди відступали, миру, затишку, надії, завжди щоб збувались мрії.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла й сонечко побажати, і щоб радісно було вам кожен день.
Бажаю здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата, і мрії, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити й любити.
Хай учні шанують, повагу дарують, радості і мир у житті хай панують.
Прийміть вітання щирі від душі. З професійним святом, вчителі, уроки хай проходять на ура, хай любить, поважає дітвора.
Вас з Днем вчителя вітаю, щиро я вам побажаю, щоб вас учні шанували, всі невгоди відступали, миру, затишку, надії, щоб завжди збувались мрії.
Хай буде прекрасним, щасливим це свято, бажаємо міцного здоров'я багато. Вам вдячні за людяність, працю, знання, сердечне тепло та всього пізнання. Бажаємо щастя, багатства, достатку, хай буде в житті вашім все у порядку.
Ми всі дружно вас вітаємо з професійним святом нині і від серця побажаємо, щоб були здорові й сильні.
Уся школа, наша родина щиро вас вітає, щастя, здоров'я і успіхів вам бажає. Дай вам Боже ще довго молодіти, та й не одну осінь ще з нами зустріти. За те тепло, що в серці нам вкладаєте, любов до рідної землі, за, за те добро, якого ви нас навчаєте, спасибі, дорогі учителі.
Зі святом вчителів найкращих ми вітаємо. Хай будні вам приносять тільки щастя.
Душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була. Хай школа буде наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
Шановні вчителі, вітаємо вас з професійним святом. Бажаємо всього найкращого та гарного терпіння.
Бажаємо вам менш тривожних днів та більш хороших.
Нехай вашу працю цінують гідно в фінансовому плані.
Нехай ваші учні радують вас хорошими результатами.